Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, шостий гольф 2011 року випуску, пригнаний з Європи. Автомобіль у нас з двигуном 1,6 дизель, механічною п'ятиступеневою коробкою передач, переднім приводом. Автомобіль з пробігом 252 тисячі кілометрів, без ДТП, один косметичний окрас задньої ляди, присутній ззаду фаркоп, встановлена хороша зимова резина на шипах, легкосплавні диски, диски на 16 радіусу. По салону у нас текстиль, задній диван в гарному стані, хороша акустика, вставочки ось такі цікаві, повний електропакет. На автомобілі нещодавно зроблено ТО, заміна ГРМ, повний електропакет, складання зеркал, підігрів зеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, двохзонна кліма, підігріви, штатна мультимедіа, ні одної помилочки по автомобілю немає, друзі. І ціна цього автомобіля буде 8290 доларів. Кого цікавий цей варіант, знаходиться за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Також можемо пригнати його в ваше місто і розглянути його в лізинг та в кредит.